Друзі, всіх вітаю на каналі. Третій день турніру. Як і оборона стоїть хреново, так і я і граю. Коротше, розважаємось. Просто розважаємось на цьому турнірі. Так, знов цей мен порвав би, блін, на часті і викинув би форточку. Як же ж він мене бісить. Так, фон Рондондон. Фон Рондондон. Я якби хочеться від того Рондондона закритися. Чим закритися? Ну, Мелоді М'юз взять. Ну, нема хіла, але хоча б закриє. Да й три жовтих буде проти фіолетової. Як вам план? А далі там щось палим, щось б'єм, коротше. Щось робимо. Не маєш такого персонажа, да, щоб закривав, якби тебе і бив? Щось такого не пам'ятаю. Можливо, і є. Поля якісь страшні, блін. Страшно стрьомний. От я її тупо не встигаю на Альфа Таун зловити, тому що, ну, немає що крутити. Що, в мене того гребаного крутить? Я чесно. От де тут, бляха, хід? Це що, взагалі єдиний хід? Ну, давайте там червоні ще полетять. Ну, зараз мене буде чпокати. Її взагалі затикали тупо. Що брав, що не брав. Ото чудово, що ти докинула ману. Я дуже тобі вдячний. Да, я дуже тобі вдячний.
Та який сенс, якщо я нічого поставити не можу? Коротше. А, мене вже вбили навіть. Кого я тут брав ще? Можна взяти Даркфізера. Ось так якось. От я помітив, не знаю, чомусь. Ну, тяжкі поляни на цьому турнірі якісь. Тяжкі, не тільки в мене. Так, ну це він дуже боляче вдарить, да? Там. Але ж, по-моєму, не вб'є. Було б непогано. Ой, от я хотів, щоб він Мумбела включити, щоб він уже потім вдарив. Но ні. Комбо потрібно. Більше, ніж я бачу. Ну і нафіг мені вже вперся той Даркфізер. Лимонвуд заряджений, можна сказати. Ну і навіщо мені цей мани купа?
Ну, це хоча б це радує. Хоча б це радує. Ой, сліпоту втулили. Зараз. Зараз броні в них купа. Так, давайте зелені. Куди ти його, блін, заряджаєш? Так, ну хоч раз вдарили. А зараз вони мають трошки повід'їжджати. Так, ну що, можем цього дятла ще раз зарядити, і тоді він точно від'їде. Оп. Ну, ця вже нехай б'є. Давайте ось так. Було б непогано. Да, Мумбел, щоб не зарядилася. Далі їх можна. Ладно, і так добили. Здорово! Та стоять. Раз, два, три. Де моя ця дурочка? О, є. І. А що ще взяти?
Хотілося б ще щось взяти. Давайте моно таким от. Ні, дорогенька, ти загон отдаси. Тобі не принципово, ти все одно здихать будеш. Погнали. Oh my God. Скільки камінців фіолетових. Давайте так. Слухайте. Давайте ось так. О. Ну то чистий фарт. Я його якби там шукав, але ж то фарт. Що він туди приїхав, який там відсоток був. Я не вмію там рахувати ті відсотки. Кого мені вбити? Хочеться лимона вбити. Але є можливість, що я його не вб'ю. Давайте це і сюди. Я хочу, щоб вона на мене бафтей наклала. Це ж я бити буду, правильно? Я вже забув, як воно правильно працює. О. Тут чекати. Один хід, блін. Один хід я ще можу почекати? Полетить, не полетить. Бо зараз докручуся. От, хочу лимона, от хочу його знищити, тупо знищити. А воно не виходить, да? 1700. <laughs> Ай. Щоб ти знав, як ти мене задовбав. Да як ти мене задовбав.
Не можна ману набирати. Але можливо, він би від'їхав би від отакого от прикола свого. Ні, не від'їхав. 127 хп. Фіга я вимахувався, треба було хоча б ту сторону вбити. Дивно, як Екзітфаєра не вбили. Ну цього то ми можемо добити. Я ж надіюсь, Хантер сам себе не вб'є. Там ще міньйон у нього висить. Так, добре, не без приколів, але <laughs> якось виграв. Може, мона якимось поіграти. Пу-пу-пу. Ну тут весело буде, якщо ці вдарять по фіолетовому. Якісь мультики, блін. Чи давайте просто вот цікаво. Цікаво, нічого не придумувати, а от. Ось так от. Раз. Там ще друга трійка є десь. Так. Ось до тут вона є. Мода навіть четвірка, ви що? Ох, красотень.
То, перебор. Так. Що тут, де тут, щоб ніякі з безумством ніяким не провтикати. Було б цікаво цю вбити, да? Напевно, ось так. Було б непогано. Оцю ось так. Було б непогано. Acid Fire. А що Acid Fire? Нехай поки побуде. Пум. Давайте сюди ним вдаримо. Тепер активно цього за Демілуну заряджаємо. Тепер фіолетовий шукаємо. Можна сюди. Ну, давайте ось так. Навряд чи він її доб'є. Ні, дивіться, добив. Це вони мене підслухають і хочуть, щоб я був неправий. Підставляють мене таким чином. Скільки в нього шип, цікаво? 1300. Ну, в принципі. Я щось думав, що більше буде. І Хантер працює, коли останній залишився. Добили. Отаким нехитрим погнали. Скрилбіст. Отаким нехитрим моно. Тупо на вдачу. І нормально. Так, хріновастенько. Тепер отлично. Все. Перемога. Так, це я зараз знов буду викабелюватися, да? Щоб типу цього.
Гіпопотама на себе накласти. Та ні, нафіга. У мене перезаряд є, давайте цього шльопнем. Цю не знаю, доб'єм, не доб'єм, перезарядимося просто, да й. Ще придумувати тут. Так, в кого попаде, то в того й буде. Хантер? Ні. Ну добре. Ні, так ні. Сьогодні веселий день. <laughs> Веселий швидкий день. Я ще й досі в топ-1. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.